Ну і у нас на зв'язку далі Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, доброго дня, слава Україні!
Вибачте, героям слава, пане Андрію, добрий день.
Вітаю, бачу вас. Скажіть, будь ласка, ну про що може світ взагалі, чому вночі? Ну от для чого, чому не дочекатися ранку, щоб робити таку заяву? Нащо це робити вночі? Нащо стільки е, містифікацій навколо цього? Чому вночі робити цю заяву? По-перше, от ми просто цікаве запитання.
Ви, як досвідчений інформаційник, я думаю, розумієте і самі, але ми пояснимо для ваших наших глядачів, що це такий штучний предмет нагнітання інтересу. З одного боку, півторагодинне запізнення, е- запрошення представників західних телеканалів, але потім, ну і ще один факт, що це, так би мовити, мало бути в етері в той час, коли Трамп не спить. Тобто, відповідно, ну, розрахунок на те, що це в Сполучених Штатах швидко почують. І треба сказати, що цей розрахунок щонайменше частково був виправданий. Тому що Трамп сказав, що от, якщо це станеться, то це буде е, великий день для Росії і України, що, ну, Трамп не може собі дозволити не вітати прагнення, навіть таке прагнення путінське до переговорів. Хоча те, що запропонував Путін, ну це ж зрозуміло, що це кремлівська нісенітниця розрахована, ну, на жаль, на таких, як Трамп. І тут з цим нічого не зробиш. Але маємо цю реальність і маємо е, відповідно з нею реагувати.
Пане Євгене, ну давайте тоді взагалі розглянемо, розберемо цю заяву. Е, що, ну, як, якщо підсумувати із того, що ми почули, як би ви її підсумували, що можна прочитати між е, строчок, між рядочків?
Це свідчить про те, що е, Путін не збирається ніякого е, миру, він собі не бачить його, і ніяких планів на цю тему у нього нема. Раз. По-друге, він е, вчепився за так звані стамбульські домовленості. Це взагалі одна з улюблених тем російської пропаганди, коли на початку широкомасштабного вторгнення вони дуже, дуже люблять розповідати, знаєте, в умовах якбитології. Якби ми тоді домовилися, то все було б добре. Якби ми, якби вони тоді домовились з українськими представниками, то я б думаю, ми з вами не могли зараз розмовляти щонайменше українською мовою. Тому тут це теж треба чітко достатньо розуміти. І я думаю, що це фактор такий, е, ну, серйозного е, впливу на Захід, е, де у Путіна є свої ситуативні і неситуативні союзники, і він, відповідно, буде доводити е, цю інформацію, розповідаючи про те, як Росія хоче миру. Але е, є таке сподівання, знаєте, що Трамп поступово почне усвідомлювати, що він, ну, його пошивають в дурні, і що він в цій ситуації виглядає якось дивно. І думаю, що це цілком реальна, реальний момент.
Пане Євгене, а не схожі ці виправдання, ну плюс-мінус, у Трампа винен у всьому попередник Джо Байден. У нас в, в нашій ситуації у, у Пуйла винні е, е, ми, бо ми весь час перериваємо можливість спілкуватися, мирні перемовини розриваємо, ніякої можливості нема. Я е, встиг декілька там рядків основних наративів побачити, я не, не весь, на жаль, побачив зранку, коли біг перед ефіром, але частину, половину бачив. І все, що я бачив, це було те, що Україна вже тричі порушувала перемир'я, при тому, яке він сам собі оголосив, про те, що було запропоновано, там, ми відкинули, ми масово напали, ми, ну, коротше, хто е, невістка. Там класична історія, як в приказці українській, невістка у всьому винна була. Скажіть, будь ласка, якщо, ну, от якщо ми просто сіли б за стол перемовин з ними, ну, чисто теоретично, за яких умов ми могли б сісти в цій ситуації, скажіть, будь ласка? Коли весь час нас звинувачують у всьому, яка передумова головна, щоб ми могли сісти і про щось домовлятися?
тридцятиденне припинення вогню. Інакше немає сенсу. Ну, просто без припинення вогню, ну, звичайно, тут будуть говорити про те, що Росія буде за цей момент, за цей час свої сили концентрувати. Це е, можливо, але ми ж теж не будемо просто сидіти і на це все дивитися, спостерігати і нічого не робити. Тому е, я думаю, що в даному випадку треба пригадати.
А Пуйло його, а Пуйло його адміністрація, вони, да, вони рівно все, все рівно навпаки говорять. Вони говорять про те, що це перемир'я для того, щоб ми відпочили, щоб ми призвали більше нових новобранців, навчили їх воювати, а ті, які вже у армії, відпочили і перегрупувалися. От якось так. У них така позиція.
Ну, е, розумієте, звичайно ж, Росія, Росія взагалі живе в своїй паралельній реальності, яку вона створює. І в цій паралельній реальності вона пропонує робити різні речі, які ми маємо сприймати. Але ж це не наш обов'язок, правда? Це наша добра воля сприймати цю всю нісенітницю чи ні. Добре, що ми її не сприймаємо, тому що її сприйняття для України буде шкідливим. Це абсолютно зрозуміло. І Нічого в цьому дивного, в принципі, немає. Тому е, Росія просто намагається створити ситуацію, за якою вона залишається сам на сам з Україною. Коли вона переконує Захід, що Україна неконструктивна, що її не треба тягнути кудись взагалі. Е, і вже ж прокоментував цей помічник Путіна Ушаков, що приналежність чотирьох регіонів не коментується, ну тобто не, не заперечується, денацифікація не заперечується, зміни до Конституції України не заперечуються. Ну, я не зовсім розумію, в якому боці тут переговори. Про що? Про кольор кровати?
Тобто, іншими словами, це ультиматум, правильно? Знову.
Ну, насправді, ну, насправді Росія, е, вона значною мірою сама себе заганяє в пастку. Тобто вона з самого початку обирає таку тональність переговорів, від якої дуже складно відійти. І тому наше, наше завдання разом з нашими європейськими партнерами доносити до Трампа, що Путін просто йому справляє природні потреби на голову в переносному сенсі цього слова, і розповісти йому, як це виглядає збоку.
Пане Євгене, і ще хотілося стосовно цього виступу пригадати, в його словах було е, е, те, що він, ну, доніс до журналістів про те, що всі країни, які, лідери тих країн, які приїхали, вони справжні лідери не тільки країни, а за своїм духом, за своїми поглядами. Тепер це е, остаточне констатування е, дружби на віки для тих, хто е, приїхав е, до нього на цей парад. Я правильно розумію?
Ні, це виправдання насправді, тому що е, реально це виглядає, знаєте, як е, що парад проходив для кого? Для Путіна, для Сі Цзіньпіна і все це цей геополітичний кордебалет. І я думаю, якби не було Сі, то присутність лідерів африканських країн була б набагато менша. І не факт, що Лула приїхав з Бразилії і так далі. Тому це гарна міна за поганої гри, тому що насправді Росія в цьому сенсі, ну, не, не надто вона така, знаєте, популярна в оточуючому світі, хоча буде перебільшенням говорити про те, що вона перебуває в режимі ізоляції.
На жаль.